Вітаю, це медіа-центр Ukraine Odesa. Ми розпочинаємо наш робочий день з презентації фотовиставки «Розлам. Харків». Фотовиставка «Розлам» – це колекція фотографій, які показують руйнування закладів освіти, культури та спорту, пам'яток архітектури та меморіалів, житлових будинків в місті Харків. До нас завітали Олександр Остапенко, член громадської організації «Інформаційний центр Майдан Моніторинг», Олексій Свід та Катерина Свід, фотодокументатори російських воєнних злочинів у Харкові. Пане Олександре, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. З самого початку активної фази, чергової активної фази війни Російської Федерації проти українського народу і України стало цілком очевидно, що російські військові ведуть війну не тільки зі Збройними силами України, а перш за все ведуть війну з українським народом, ведуть війну з українськими місцями і фактично з самого початку, з першого дня війни, здійснюють військові злочини на території нашої держави. Саме тому буквально вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року стало нагальне питання, а як же документувати і фіксувати злочини Російської Федерації, військ Російської Федерації на нашій українській землі. І за сприянням Офісу Генерального прокурора, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Служби безпеки України з'явилася така ініціатива громадської допомоги правоохоронним органам, спеціальним органам держави щодо фіксації злочинів Російської Федерації на нашій землі. Саме тоді інформаційний центр «Майдан Моніторинг» як партнер Офісу омбудсмена створив команду фотодокументаторів, які практично рік працювали, зокрема на Харківщині, фіксуючи злочини Російської Федерації проти нашої держави, тісно співпрацюючи з Службою безпеки України, допомагаючи Службі безпеки України проводити кримінальні розслідування, збуджувати карні справи спільно з Офісом Генерального прокурора, фактично допомагаючи цим органам фіксувати злочини і для подальшого розслідування і доведення їх до судових процесів, в тому числі і міжнародних. І е, після ну, певної частини часу з'явилося дуже багато фотоматеріалів і з'явилася думка про те, що це треба показувати людям, да, показувати людям по всій території України, за кордоном, про ті дії, які здійснюють рашисти на нашій землі. Саме це і стало витоком організації серії виставок, які проходять на території України, які проходять по інших країнах. Я думаю, що Олексій більш детально про це, про це розкаже, по, по інших країнах, і де ми показуємо результати цієї роботи, де ми показуємо те, що Російська Федерація фактично руйнує майбутнє української держави, українського народу, знищуючи важливі об'єкти соціальної інфраструктури, енергетичні об'єкти, школи, дитячі садочки, лікарні, те, що дає життя нашим селам, селищам, населеним пунктам, місцям. І вчора ми провели перший етап, скажімо так, презентацію цієї виставки «Ветеран Хаб Одеса». Ми спільно з Олексієм Свід і Катериною Свід, значить, представили цю виставку, розказали про злочини Російської Федерації, зокрема на Харківщині. І е, з'явилося таке спільне рішення громадської організації «Майдан Моніторинг» залишити цю виставку в Одесі. Ми її подаруємо і вже подарували «Ветеран Хаб Одеса». Виставка ще буде тривати сьогодні і завтра, з, скажімо так, з авторами, з презентацією авторів цієї виставки. А в подальшому її можна буде подивитися, вона дуже наочна, наглядна, і її можна буде подивитися в презентаційному залі «Ветеран Хаб Одеса».
Дякую, дякую дуже, пане Олексію.
Ну, я, пан Олександр так трішки е, обмежив нашу роботу тим, що ми е, рік працювали, ми продовжуємо працювати. Ми, не тільки ми є фіксаторами. Сьогодні члени нашої команди, на жаль, мають працювати. В Харкові вчора були чергові прильоти, і вони сьогодні от вже зараз виїхали на виїзд для того, щоб зафіксувати результати бомбардування С триста зі сторони Білгородської області. А, ну, дійсно, основна задача виставки, яку би ми хотіли продемонструвати, можливо, не тільки людям в Одесі, а взагалі у всій Україні, це те, що коли російський, руський мір знаходиться на, від тебе на відстані артилерійського обстрілу, він буде намагатися тебе знищити. Ми допомагали в першу чергу нашим слідчим з С Б У не тільки тому, що ми, там, це наша громадянська позиція, а тому що фізично, наприклад, рік тому у Харкові кількість обстрілів була настільки велика, що навіть із нашою допомогою для того, щоб зафіксувати якісь обстріли, це вимагало там декількох днів за один день.
Бо місто обстрілювалося постійно, обстрілювалися всі локації, до яких доставали ті чи інші засоби ураження, а це і ер ес зе ве, і міномети, і артилерія. Тому дуже багато, особливо на півночі міста, постраждалих районів, на жаль. Це всім відомо, сумнозвісна Північна Салтівка, крім неї це селище Жуковського, П'ятихатки, де ситуація зараз дуже непевна, оскільки у П'ятихатках знаходиться науковий ядерний реактор. Він, звичайно, був зроблений ще у п'ятнадцятому році більш безпечним, але тим не менш ядерне паливо там досі зберігається. І, на жаль, це зараз проблема і для слідчих, і для людей, які там працюють, тому що ніхто у історії людства не бомбив ядерні установки, і ніхто зараз не має, у світі немає експертів для того, щоб сказати, який характер ушкоджень може бути, за чим слід слідкувати в першу чергу. Доступ до самої установки наразі ускладнений через завали, тобто немає можливості повністю її обстежити. І, відповідно, зараз це дуже великий такий шмат роботи, і ми намагаємося допомогти слідчим, в тому числі і в цьому аспекті нашої роботи. Зараз знов-таки є велике питання щодо того, а що робити далі з місту взагалі, тому що крім пошкоджених будинків, які ми не знаємо, чи слід відновлювати, чи не слід, скільки людей захоче повернутися туди жити. У нас є дуже багато знищених шкіл, більше половини шкіл у Харкові, вони або серйозно пошкоджені, або взагалі знищені в результаті російських ударів, які відбувалися регулярно саме по цим об'єктам. Багато постраждало і медичних закладів в той чи іншій мірі, але це теж питання. Тобто питання взагалі виживаємості міста і того, яке у нього буде майбутнє, враховуючи, що від крайньої точки міста до кордону менше ніж тридцять кілометрів, двадцять п'ять-двадцять шість кілометрів від Північної Салтівки до кордону з Росією. Це можна достати будь-чим, на жаль, крім міномету хіба ж.
Дякую, дуже дякую за вашу промову. Ми будемо завершувати наш брифінг. Дякую, що завітали до нас. Це були Олександр Остапенко, Олексій Свід та Катерина Свід. А з вами ми зустрінемось о дванадцятій нуль нуль на нашому наступному брифінгу.